І так, я зараз ставлю скріншот і з вами привітаюсь. Я цей скріншот підготував для сьогоднішнього запису, для сьогоднішнього відео. І так, всім привіт. Давайте я це приберу. І так, всім привіт, ви на каналі Арсеній Веселий. Моє сьогоднішнє тема ролика це останній відеоурок з алгебри, а також це останній відеоурок на ці вихідні з алгебри. І я хочу вас з цим привітати. Це останній урок номер 3, як ви могли побачити по названню моєму телеграм-каналі. Ну що, будемо починати, але перед цим я би хотів, щоб ви виконали такі дії. Це поставили лайк, підписалися на мій YouTube канал, а також зробили репост іншим людям, друзям, знайомим, неважливо. Головне, щоб на моєму каналі стало більше людей. Ну, а також не забувайте про мій телеграм-канал. Я там веду активні ці відео і активні ці скріншоти опублікую на теми, які збираюся записувати. І, ну, а також підписуйтесь на мій канал, робіть репост, напишіть коментар, поставте лайк на це відео. Я же все ж таки для вас стараюсь каждый день выпускать по видосу, щоб вам було що дивитися на моєму каналі, а також дивитися скріншоти на моєму каналі в Телеграмі. Ну що, будемо розпочинати, але я це все.
Я все вас підписатися на мій YouTube канал. Ну все, для вас все я попросив. Ми будемо розпочинати, але вже по нашій улюбленій традиції. Приємного перегляду та смачного, хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу. А хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом біжіть після уроків дивитися мою трансляцію, яку я зараз для вас записую. І так, давайте прочитаю тему алгебра. І перед цим як беріть щось смачненьке, бігом біжіть після уроків дивитися моє відео, яке я зараз для вас записую. Ну що, будемо починати, але перед цим я би хотів прочитати для вас тему відео. Ну, я спеціально так зробив. І так, моя тема: властивості степеня з натуральним показником, множення і ділення степенів з однаковими основами. Ну, ми повторюємо сьомий клас, і це остання тема, яку я для вас записую з 11.09.2025 року. Ну що, будемо починати. Зараз вімкну для вас відео. Там буде дикторша для вас диктувати, а я в цей час буду записувати. А, і до речі, це відео було знято і викладено на цей канал Всесвітня школа онлайн 8 березня 2025 2022 року. Ну, 3 роки тому. У нас зараз 2025 рік.
Так, тепер переходимо до відео, де Classroom. Вот. Моє повторення за 11.09. Фу, поїхали. Давайте розширення, я не буду нічого тут коментувати, бо я сам нічого не розумію тут.
Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми далі працюватимемо зі степенем з натуральним показником. Познайомимось із властивостями степеня. Отже, тема нашого уроку – властивості степеня з натуральним показником, множення і ділення степенів з однаковими основами. Розгляньмо добуток двох степенів з однаковими основами, наприклад, а в третьому степені помножити на а в п'ятому степені. Цей вираз можна записати у вигляді степеня з основою а, як зображено на екрані. Отже, а в третьому степені помножити на а в п'ятому степені дорівнює а у восьмому степені. У такий самий спосіб легко переконатись в тому, що а в квадраті помножити на а в кубі дорівнює а в п'ятому степені.
Ну да, це теж ми знали з вами.
Нескладно помітити закономірність. А в третьому степені помножити на а в п'ятому степені дорівнює а в степені 3 плюс 5 дорівнює а у восьмому степені.
В п'ятому.
А в квадраті помножити на а в кубі дорівнює а в степені 2 плюс 3 і дорівнює а у п'ятому степені. Логічно було би припустити, що для будь-яких натуральних чисел m і n виконується рівність а в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. І дійсно, обміркувавши все це ще раз, ми отримуємо основну властивість степеня. Для будь-якого числа а й довільних натуральних чисел m і n виконується рівність а в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. Ця властивість поширюється на добуток трьох і більше степенів. З даної властивості степеня випливає правило множення степенів. Під час множення степенів з однаковими основами основу залишають тією ж самою, а показники степенів додають. Завдання 1. Подайте добуток у вигляді степеня. Перше. 12 у кубі помножити на 12 у сьомому степені. Друге.
Вам це диктором поясню.
2 в п'ятому степені помножити на 2 в шостому степені помножити на 2 у восьмому степені. Третє. Y у кубі помножити на y, помножити на y у сьомому степені, помножити на y у квадраті. Розв'язання. Аби розв'язати ці приклади, застосуємо правило множення степенів. Отже, 12 у кубі помножити на 12 у сьомому степені дорівнює 12 у степені 3 плюс 7, дорівнює 12 у десятому степені. Наступний приклад. Оскільки основна властивість степеня поширюється і на добуток трьох степенів, добуток степенів 2 у п'ятому степені, 2 у шостому степені і 2 у восьмому степені дорівнює 2 у степені 5 плюс 6 плюс 8 і дорівнює 2 в дев'ятнадцятому степені. Наступний приклад. Y у кубі помножити на y, помножити на y у сьомому степені і помножити на y у квадраті. Дорівнює y у степені 3 плюс 1 плюс 7 плюс 2. Дорівнює y у 13 степені. Розгляньмо вираз а в дев'ятому степені поділити на а в четвертому степені, де а не дорівнює нулю. Він є часткою двох степенів з однаковими основами. Оскільки, як ми вже з'ясували, а в четвертому степені помножити на а в п'ятому степені дорівнює а в дев'ятому степені, то за означенням частки можна записати а в дев'ятому степені поділити на а в четвертому степені дорівнює а в п'ятому степені. Тобто а в дев'ятому степені поділити на а в четвертому степені дорівнює а в степені 9 мінус 4 і дорівнює а в п'ятому степені. Цей приклад підказує, що справджується така властивість. Для будь-якого числа а, що не дорівнює нулю, і довільних натуральних чисел m і n, якщо m менше n, виконується рівність а в степені n поділити на а в степені m дорівнює а в степені n мінус m.
Я цей планшет свій подвину, щоб зразу натиснути поділити.
З цієї властивості випливає правило ділення степенів. Під час ділення степенів з однаковими основами основу залишають тією самою, а від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника.
Слухаємо.
Завдання 2. Подайте частку у вигляді степеня. 7 у сьомому степені поділити на 7 у кубі.
Це друге завдання, воно нам вам пояснює і мені.
Друге, х у п'ятому степені поділити на х. Третє, y у дев'ятому степені поділити на y у восьмому степені. Розв'язання. Перший приклад. 7 у сьомому степені поділити на 7 у кубі дорівнює 7 у степені 7 мінус 3 і дорівнює 7 у четвертому степені. Наступний приклад. Х у п'ятому степені поділити на х, тобто на х у першому степені. Отже, маємо х у степені 5 мінус 1 дорівнює х у четвертому степені. Наступний приклад. Y у дев'ятому степені поділити на y у восьмому степені дорівнює y у степені 9 мінус 8 дорівнює y у першому степені, тобто просто y. Наступне завдання. Вставте замість зірочки степень з основою а так, щоб утворена рівність була тотожністю. А в четвертому степені помножити на зірочку, помножити на а в сьомому степені дорівнює а в 19 степені.
Це третє завдання вона нам пояснює. Бо я буду читати як какашка.
Розв'язання. А в четвертому степені помножити на зірочку, помножити на а в сьомому степені дорівнює а в 19 степені.
Я буду читати дуже довго я цю мову і вирішувати до
Спрощуємо цю рівність, використовуючи переставну властивість множення.
а диктор вам нам пояснює, мені теж.
Добуток а в четвертому степені на а в сьомому степені дорівнює а в 11 степені. Тоді наша рівність буде виглядати так. А в 11 степені помножити на зірочку дорівнює а в 19 степені. Щоб знайти невідомий множник, позначений зірочкою, поділімо добуток а в 19 степені на а в 11 степені. Для цього основу залишаємо тією самою, а від показника 19 віднімімо показник 11 і отримаємо а у восьмому степені. Отже, щоб рівність була тотожністю, замість зірочки потрібно вставити а у восьмому степені. Тепер запис на екрані є тотожністю.
Наступне завдання. Знайдіть значення виразу мінус 3 четверті в десятому степені поділити на мінус 3 четверті в сьомому степені. Розв'язання. Застосуємо правило ділення степенів. Маємо мінус 3 четверті в степені 10 мінус 7. Це дорівнює мінус 3 четверті в кубі. Щоб обчислити значення цього виразу, знаходимо добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює мінус 3 четверті.
Угу.
І отримуємо мінус 27 64. Завдання п'яте. Обчисліть, використовуючи властивості степенів, 243 поділити на 3 в четвертому степені і помножити на 9. Розв'язання. Представляємо числа 243 і 9 як степені числа 3. Маємо вираз 3 в п'ятому степені поділити на 3 в четвертому степені і помножити на 3 в квадраті.
47 минут.
Застосувавши правила множення і ділення степенів, маємо 3 в степені 5 мінус 4 плюс 2 дорівнює 3 в кубі, дорівнює 27.
Лайк поставив її.
Чудово! Сьогодні ми далі працювали зі степенем числа і знайомились з правилами множення і ділення степенів з однаковими основами. Під час наступного уроку ми знову будемо знайомитись з властивостями степеня з натуральним показником. Дякую за увагу. До зустрічі!
До зустрічі. А тепер я хотів дещо з вами, ну, як вам ця тема сподобалась. Зараз, де скріншот, на скріншоті поговоримо. Ну, як вам ця тема сподобалась, це я сам придумав і розбив ці теми на три частини. На наступному відео ми тепер говоритимемо про геометрію. Я також буду все записувати, все читати, те завдання теж буду читати. Ну, на цьому я буду завершувати цей запис і пішов викладати це відео на YouTube. Кому сподобалось, ви знаєте, що робити. А з вами був Арсеній Веселий, і ви на цьому каналі знаходились.
Всім пока-пока. Пішов викладати та прослуховувати запис, який я для вас щойно записав. Ну, бо я записував з наушників для вас це відео. Ну, на цьому це все. Пока-пока. Всім пока-пока, всім до наступних трансляцій. Пока-пока, мої друзяшечки, мої друзі, пока-пока. А, і так, я ще забув сказати, що кодового слова тут не було. У всіх темах, зв'язано з алгеброю, кодового слова не було. Я це хотів останнє сказати, а тепер всім пока-пока, всім до наступних трансляцій.